Відвідати БудМаркет, не виходячи з дому. Гіпсокартон, клеї, шпаклівки, плівки, фарби, ґрунтівки, пластифікатори, О С Б плити, бензо та електропили, бензо та електротримери, комплектуючі та запчастини, електротехнічний відділ, сантехнічний відділ, кріпильні елементи, свердла по дереву, по бетону, перові та коронки, диски по дереву, по бетону, по кераміці, по металу, колектори до теплої підлоги, шафи до них, рушникосушки, пластикова вагонка, цемент марки п'ятсот та чотириста, пінопласт, мінеральна вата, екструдер, каналізаційні труби, труби для водопостачання та теплої підлоги, змішувачі, кухня, душ, ванна, біде, світильники, люки каналізаційні, бетонозмішувачі, тачки, бочки, драбини, електроінструменти, телефонні кабелі, блочки, навушники, гідрофори, бачки, насоси, фекальні та глибинні, ручний інструмент, арматура, труба, профіль, квадрат, швелер, металеві листи, секційні огорожі, сітка, рабиця, побутова техніка, велосипеди.
Весь асортимент з цінами в нашому інтернет-магазині.